Злочинність зростає, а кількість колоній зменшуватимуть. Перший заступник міністра юстиції Наталя Севостьянова заявила, до листопада проведуть моніторинг та аудит усіх українських колоній. Мовляв, держава фінансує, а кошти використовуються недоцільно. Більше того, підкреслила віце-міністр досить вражаючий факт. В Україні спостерігається тенденція до зменшення кількості ув'язнених. Наразі в пенітенціарних закладах України перебуває 159 тисяч засуджених. Їх обслуговує близько 38 тисяч працівників. Щорічно держава виділяє мільйони гривень на утримання арештантів і на заробітну плату службовцям. Цю ситуацію треба докорінно змінювати, вважають у Мін'юсті. І наполягають не лише на ліквідації тюрем, а й на істотному скороченні обслуговуючого персоналу. Старі виправні заклади ліквідують, а куди ж тоді загратовуватимуть злочинців? Один з варіантів – у приватній в'язниці. Подібні установи є в усіх європейських країнах та США. Голова Державної пенітенціарної служби мріє впровадити їх і в Україні.
Приватна в'язниця – це державна установа, державна, яка фінансується з бюджету держави, але якийсь підприємець, чи корпорація, чи бізнесмен, він бере в держави в керування цю в'язницю, отримує від держави ті кошти, які йдуть на фінансування цієї в'язниці, додає туди свої. Але за рахунок працевикористання засуджених, які там перебувають, їм платиться зарплата, але вони працюють на якихось процесах.
Звісно, підприємцю вигідно, він отримає практично безкоштовну робочу силу. А який тоді зиск державі, якщо вона й надалі утримуватиме в'язниці? Відповідь на це питання також є.
Для держави це б дало зняття напруги по порушенню прав засуджених в місцях відбування покарання. Чим кращий побут засуджених, краще він облаштований, тим менше претензій. І він може ще й заробити якусь копійку, деякі навіть можуть допомагати своїм сім'ям, то це, звичайно, плюс. І це на іміджі держави це також плюс. Офіційно це, що
Відповідний законопроект про створення приватних виправних закладів був розроблений ще минулого року. Втім, схвального відгуку у Мін'юсті цей документ не отримав. І навіть якщо в Україні з роками таки з'являться комерційні колонії, правозахисники наголошують, у першу чергу їх діяльність має бути спрямована на зменшення рецидивів, а не на збагачення тих бізнесменів, які ними керуватимуть.